І знаєте, що саме страшне? Що ми настільки звикли вже до цього. Коли ти прокидаєшся від такого потужного вибуху, ти нічого не робиш, ти продовжуєш спати, виключаєш ем, автівку від сигналізації, яка с- зработала, і ти просто спиш. І тому лише я зранку подумала, побачила, що це що случилося, напевно, тут. Тому принесла ко- каву, е, зустріла жінку, я з нею спілкуюся, вона переселенка з трьома діточками, яка втекла від війни, і от знову вона в наметах. Знову отримує плівку, отримує ковдри для дітей. Ах, що можна сказати, дуже страшно. І дуже дякую, що всі наші служби настільки відмінно працюють.